Вірші про котиків. Котик, не тягни кота за вуса, котик сердиться, укусить. І за лапку не хапай, удряпне він, так і знай. Це була автор Підгірянка. Киця-молодиця, автор Чепурко. Закортіло киці в ліс на вечорниці. Взула срібні черевички, скочила з полиці, підбігає до воріт, а там стоїть старий кіт. Не пускає кицю в ліс на вечорниці. Киця прокидається, автор Мястківський. Киця прокидається, лапками вмивається, квітка прокидається, росами вмивається, сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну, а ми з сестричкою вмиваємось водичкою. Котик умивається, автор Король. Глянь, сьогодні цілий день котик умивається, мабуть, Дід Мороз прийде, мама усміхається. Замислений котик, автор Олена Пчілка. Ну й розумний же наш котик, де такий і взявся, чи у школі де навчався, чи такий вже вдався. Казку хоч яку вам скаже, про жар-птицю, змія, пісню всяку заспіва вам, чиста чудосія. Всякі загадки він знає, і арифметичні, коли хочете, розкаже. Дроби десятичні, звідки котик теє знає, він книжки читає, і читає, і розбирає, та на ус мотає. Котик-муркотик, автор Блажкевич. Ох, і любить спать на сонці котик наш муркотик, цілий день він на віконці, гріє свій животик. Та як мишка зашкребоче, котик вже й пильнує, не заплющить доти очі, поки не вполює. Автор Рильський. Віє вітер з-під воріт, віє вітер з-під воріт, у воротях сірий кіт, вітер сірому котові чеше вусики шовкові, ясне сонце виплива, коту спинку пригріва, кіт воркоче, кіт муркоче, ніби щось сказати хоче.
Кіт Воркіт, автор Малишко. Кіт Воркіт біля воріт чеше лапкою живіт. З'ївши мишку побіганку, що робити по сніданку? Чи погнати біля хати вслід за голубом гінцем, а чи вуси довгоруси почесати гребінцем? Що робити, кіт не знає, за ворітьми у кущі, а над ним веселка грає, золоті несе дощі. Котик-моркотик, автор Ольга Ковальчук-Остапчук. Котик-моркотик вийшов на сонце, спинку погріти у нас на віконці. Так мило і гарно, так ніжно і солодко, така атмосфера витає довкола. Котик-моркотик до мене прийшов, чемненько м'яукнув і привітавсь. Я запитала, чи він гарно поспав, котик ствердно м'яукнув мяу. Я запитала, чи молочка дати йому, і котик ствердно м'яукнув мяу. Котика милого я обняла і за вушком гарненько погладила, і така щаслива була я, коли котик муркотів з насолодою.